Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 10 квітня. За вікном мете сніг. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. І сьогодні будемо говорити про те, що вас насправді блокує на шляху до ваших цілей. Тому що я трішки цю тему почала говорити в сторіс вчора на своєму досвіді. Я вчора працювала зі своїм психологом, тому що в мене з'явилася дуже крута амбітна ціль, дуже амбітна, дуже така глобальна, масштабна. І я розумію, що нічого не рухається, нічого не змінюється, хоча в цілому у мене все прям прописано по крокам, що я маю зробити, і воно має закрутитися, але нічого не змінюється. І, власне, ми з психологом розібрали, що в мені підсвідомо блокує те, щоб ця ціль реалізувалася. І коли я вам кажу, що причиною того, що ми маємо в житті, і того, чого не маємо, є ми самі. Тобто ви зараз є причиною, не конкретно ви, а ваші програми, ваша психіка, ваші підсвідомі процеси є основною причиною, чому у вас зараз в житті так, як є. Наприклад, ви хочете стосунків класних, але в минулому є досвід болісних стосунків. Наприклад, коли вас зраджували, коли вам було неприємно, коли вас зневажали. І зараз ви підсвідомо обираєте партнерів, таких, знаєте, поганців. Навіщо? Тому що психіка вас захищає, щоб ви не зближалися і не будували нормальні стосунки, тому що в досвіді минулого було боляче. Або, наприклад, ви хочете конкретну суму грошей, да, велику амбітну суму грошей. І ви начебто робите якісь дії, проявляєтеся, там, продаєте свої послуги, а можливо, йдете до керівництва, щоб вони підвищили вам зарплату, але нічого теж не відбувається, немає результату. Чому? Тому що в досвіді минулого, наприклад, про яке ви навіть зараз логікою, мозком не пам'ятаєте, є досвід втрати. Більше того, воно навіть може бути на генетичному рівні. Тобто у вас, можливо, такого не було, але було у ваших батьків, наприклад, або прабатьків. І ваше підсвідоме пам'ятає цей досвід, коли ви все втрачали і були ні з чим. Відповідно, для вашої психіки більші гроші – це небезпечно, бо можна залишитися без нічого, можна злетіти і впасти.
І, відповідно, так само психіка буде вас захищати. Як працює наша психіка? У нас є свідоме, да, це наш, умовно, мозок, логіка, аналітика, причинно-слідчі зв'язки. І є наше підсвідоме, наша психіка. Так от, ми думаємо, що ми такі розумні, що ми все знаємо, все розуміємо, але от ця свідома частина, наша логіка, вона займає лише до 10% місця важелів впливу в нашій психіці. Більшість, це 90-99% саме підсвідоме. І тому ви можете як це сказати, бігти, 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 робити, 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 діяти, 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 а вам наче не щастить. От, знаєте, таке невезіння. Щось мені заважає, щось не йде, щось не складається, якось воно все важко. І причина в вас. Це перше, з чим потрібно працювати, перше, на що потрібно дивитися і розбиратися. Це якраз оці підсвідомі програми. І воно виглядає в житті так, наче ви одночасно тиснете на газ і на гальма. Да? Ви наче хочете, але одразу гальмуєте. І, відповідно, я постійно вам кажу і повторюю, якщо у вас чогось зараз немає, воно не таке, як вам би хотілося, ідіть, розбирайтеся з собою. Що вас блокує це? Що вас не дає змінити роботу, отримати високооплачуваних клієнтів, побудувати кайфові стосунки, переїхати в іншу країну. От, до речі, з переїздом так само. Ви логікою, головою можете думати: вау, хочу, там буде так класно, я там буду якась там успішна, буду жити на морьки, буду відпочивати, буду працювати з кайфовим видом із вікна. І логікою, головою ви дійсно, це бажана картинка, це те, чого ви хочете. Але ваша психіка вас гальмує і тримає. Чому? Тому що це страшно, тому що це нова країна, а раптом не вийде. Якщо у вас ще в досвіді був в минулому, да, щось подібне, коли ви змінювали життя і не виходило. Це може бути, до речі, взагалі не пов'язано з переїздом. Наприклад, ви змінювали роботу, а на новій роботі все йшло не так. Або, наприклад, не знаю, там переїжджали з однієї квартири в іншу, теж щось не складалося, ви не справилися.
Відповідно, психіка зчитує цей переїзд як страшенну небезпеку, і вона буде робити все, щоб ви туди не йшли. Тобто ви будете гальмувати, ви не буде нічого сприяти тому, щоб ви переїхали. Ви будете підсвідомо самі саботувати цей процес. І найгірше цьому всьому, що ви ніколи про це не дізнаєтеся. Тобто ви будете думати, не на часі, ну, значить, не зараз, ну, значить, доля мене від чогось оберігає. Ну, от якщо настане правильний момент, от тоді воно все відбудеться. І ви, коротше, накидуєте собі якісь варіанти. Але насправді це ви. Да? Це ваша психіка, це ваша тривога, страхи, якісь блоки, якісь програми, які просто вас блокують у цей перехід. Тому, власне, приходьте, я 22 квітня буду робити інтенсив для жінок, він називається «Жіноча сила», де ми в тому числі будемо працювати зі вашими страхами, з вашими блоками, які вам не дають вийти на той рівень, досягнути тих цілей, які ви хочете. Ви просто зможете побачити, що у вас вам не дає вийти на бажану ціль, реалізувати бажану мрію. Тому що, як не крути, які б ми не були розумні, нами управляють підсвідомі ці програми, тому вони і підсвідомі, да, що ми їх не усвідомлюємо. Це як ви їдете на автівці, якою не ви управляєте, ви не можете цим керувати, ви не можете дати напрямок, куди вам повернути, направо, наліво. Вона просто їде кудись, і ви нічого з цим не можете зробити. А нам важливо управляти, да, нашим життям, управляти нашими рішеннями, управляти тим, якби, куди ми хочемо йти, намічати ці цілі і реалізовувати їх. Якщо ми не будемо це робити, будуть брати гору наші програми. А програми, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб ми залишалися в безпеці. Якщо логіка у вас малює картинку, як ви на пляжикі лежите в домі мрії, як вам приходять гроші, у вас купа клієнтів і ви така успішна, то на рівні програм буде відбуватися все, щоб ви туди не дійшли. Тобто буде саботаж, ви будете робити не ті дії, які вас ведуть до цієї цілі, у вас будуть якісь процеси, які вам заважають рухатися, да, заважають туди прийти. І, власне, ви просто будете або розчаровуватися в собі, відмовлятися від своїх мрій, відмовлятися від своїх цілей, думати, що, значить, це не моє, і раз все так важко. Але насправді лише ви створюєте свою реальність своїми програмами, своїми думками. Тому обов'язково приходьте на інтенсив «Жіноча сила», де ви зможете отримати для себе дуже класні відповіді на питання, на які зараз не маєте відповідей.
І реєстрація в шапці профіля, обов'язково це зробіть, тому що у нас буде постійно зараз там кожні 2-3 дні підвищувати ціну ми будемо. Всім гарного дня, не змерзайте, бо в Києві просто треш, погодній апокаліпсис. Бажаю вам теплого, натхненного дня і до зустрічі!